Is a state. Russian Federation, state. Я їм всім показую швойок з вами, дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до них підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат. Що росіяни стріляли в мене? Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали, блін. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганять. Зараз я їх буду обганять. Всім покажу. State! Russian Federation Terrorist State! Я їм всім показую, що шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна терорист, хай знають.